Доброго дня всім правильним риболовам. Сьогодні хочу розказати про нове риболовне місце. Це річка Десна біля села Боденьки Київської області. От. Тут ми бачимо на картах Google, що ми бачимо? Ми бачимо, річка робить вигин, течія річки розділяється на два русла, посередині знаходиться острів. І тут невеличкий лісок на березі, де є невелика заплава і також заплава з поваленими деревами. Також тут є перекат. Як доїхати до цього місця? От. Відправною точкою я взяв Київ центр. Тобто виїжджаємо з Києва <clears throat> в сторону Вишгорода, проїжджаємо <clears throat> сам Вишгород, переїжджаємо дамбу Київської гідроелектростанції і їдемо далі через села Хотянівка, Нижча Дубечня, Вища Дубечня, в сторону СМТ Десна. Ми бачимо їхати, то, що нам карта показує, 59 хвилин, відстань 60 кілометрів. Так, за Вищою Дубечнею також проїжджаємо села Воропаїв, Жукін і доїжджаємо безпосередньо до села Боденьки. В самому селі повертаємо направо Повертаємо направо. От. Тут орієнтир буде дамба. Отут іде дамба. Можна їхати як по дамбі, так також і нижче дамби. Об'їжджаємо тут через господарство, дорога йде через господарство людей. Також тут орієнтиром буде церква. За церквою десь 50 метрів через рівчак переїжджаємо, виїжджаємо в поле і далі йде вже дорога безпосередньо по полю. Ну і вздовж річки доїжджаємо до місця. Також ще один з варіантів об'їзду, оскільки це те, що намалював сам сервіс Google, можна доїхати через поле. Це закінчення села, з'їжджаємо направо і їдемо от таким от маршрутом до поля. В принципі, дорога нормальна, навіть на машинах з невеличким кліренсом можна проїхати, але ну, це враховуючи те, що період не було, довгий час не було дощів і дорога, в принципі, нормальна. Саме місце є, де <laughs> це каже, припаркувати машину, є місце, де розвести вогонь, от, ну і так далі. Переходимо далі до відео самого місця.
Риболовне місце Десна біля села Боденьки. Що ми первично бачимо? Первично бачимо розділення русла на два боки, <clears throat> на дві течії, оскільки вода зараз впала, то посередині йде ніби такий острів. З цього боку обрив. От, тут дуже багато затоплених дерев. Дуже багато затоплених дерев. От підхід до цього місця є. З цього боку дуже-дуже велика піщана коса. От. Ну, течія йде, фарватер течії посередині, як ми бачимо. Глибина, яка тут невідома. Йти метрів 20 від цього місця. Тут річка робить доволі таки великий перекат, от, який відразу переходить в течію і невеличкий затон. От, невеличка заплава без течії.